Що ви там розсаду вже посіяли? Я якраз займаюся, набиваю касети. Купили професійний торф Тасман. Він просто шалено.
Класман, Олена. Класман.
Купили профі... Купили професійний торф Класман. Це просто шалений дорогий цей мішок тисяча триста гривень, ще триста сорок доставка на новій пошті, але ну, я надіюсь, воно того варте. Починаю набивати касету. Важливий ґрунт для розсади, хочеться, щоб воно все гарно зійшло. Як ви напишіть в коментарях, чи брали цей торф. Може, знаєте, якийсь дешевший торф, то напишіть в коментарях, будемо раді, що такої самої хорошої якості. Ой, розсадочка моя гарненька, все посіємо, все зійде. Буде сіятись тут повно всього накупляли. Кавунчиків хочемо різних сортів насіяти. Кукуруза солодка, всяке-всяка всячина. Ой, я в очікуванні, що вона зійде і порадує плодами. Що ви сієте, напишіть в коментарях. Висіваю кавунчик, роблю заглиблення на насінинки. І пару насінинок є. Дивіться, які гарненькі, золотесенькі, такі прям хочу оце. Кидаю. Малесенькі, гарно вам зійти. Благословляю вас, щоб кожна з вас зійшла і принесла гарні, гарно плоди. Я чекаю від вас кавунчики Чарльстон Рей. Так, і присипаємо легесенько торфом. І присипаємо торфом. За рекламу мені не платять торфу, тому не буду більше казати, яка фірма. О, мої цюбки. Все, до зустрічі. Подивіться, що я сію. Жовтий кавунчик. Вже кинула насінини. Благословляю вас всіх-всіх зійти. А, до речі, я вам покажу насінини. Оці, дивіться, які вони голубесенькі, які миленькі. Гляньте, як все професійно підписано. Просто підійди, будь ласка, сюди. Подивіться, кожен сортик, бачите, все так, все так, коротше, все мега, все так мега-мега професійно. Запрошую вас на кавуни літку. Будемо смакувати. Жовті кавуни!